Вітаю вас у Житомирі вісімнадцяте січня. В ефірі каналу С К один просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. У Житомирі зібралися організації учасників АТО з вісімнадцяти областей. Мешканці центру організували пікет проти мафу у їхньому дворі. Рятувальники навчали правилам безпеки під час водохреща. Про ці та інші новини далі. У Житомирі зібралися організації учасників АТО з вісімнадцяти областей. Приїхали усі до нашого міста для того, щоб вирішити питання створення Всеукраїнської асоціації учасників АТО на базі Житомирської організації. Про те, як пройшли збори воїнів, розкаже Вікторія Хлань.
Війна не проходить для військових непомітно, вона загартовує та виховує. Однак багатьох війна виснажує. Захисники нашого спокою, як ніхто, потребують підтримки та поваги. Створення Всеукраїнської асоціації учасників АТО на базі Житомирської організації є основною ціллю Всеукраїнського форуму, який зібрав організації учасників АТО з вісімнадцяти областей України.
Перед воїнами, перед захисниками ми всі, хто має можливість працювати під мирним небом, ми всі залишаємося в неоплатному боргу.
Житомирщина, за словами голови Житомирської обласної спілки ветеранів афганської війни, є областю, яка найбільше долучилася до військових дій.
В бою бывает гораздо легче, чем на гражданке. И то, что вам уже начинают говорить, мы вас на, на АТО не посылали, то же самое, что нам говорили, мы вас в Афганистан не посылали. Потом нам начали говорить, что Украина в Афганистане не воевала. сто шестьдесят тысяч украинцев, участников афганской войны, это что, не Украина? Уже э, статус участника боевых действий, ветерана АТО получили сто десять тысяч э, человек.
Окрім створення Всеукраїнської асоціації, на форумі розглядали питання соціального захисту, реабілітації учасників АТО та співпраці між організаціями України. Волонтер Юлія Толмачова висловила свою думку.
Психологическая реабилитация. Нам очень, нужна, какие, очень нужны какие-то психологические центры, не комнаты, а просто центры, уже натуральные центры для психологической реабилитации. Потому что, постоянно находясь на фронте, я езжу по нулевым и первым линиям обороны только, поэтому я знаю все проблемы ребят. Приходя и здесь, когда они возвращаются, я вижу эти проблемы. Вторая проблема – это алкоголизм. Значит, для того, чтобы как-то вытаскивать из этого состояния ребят, надо делать для них какие-то компьютерные центры. Я не знаю, что-то надо делать и их как-то вытягивать из этого состояния, потому что э, вернулась только маленькая часть. Маленькая часть ребят вернулась. Они чувствуют свою ненужность здесь.
Это очень страшно.
Проблема соціального захисту та реабілітації учасників антитерористичних дій характерна не лише нашій області.
Проблема первая – трудоустройство демобилизованных хлопцев. Это первая проблема. Вторая проблема конкретно для Кременчука – не решен вопрос с землей пока еще. Но все решается, как бы держим ситуацию на контроле, но опять же долго. На фоне других областей, городов это все очень долго и нудно происходит, как бы. Вот. Ну и еще один вопрос, это все-таки касается психологической реабилитации, потому как э, в плане э, больше интересует семейная психологическая реабилитация, потому что ребята с фронта возвращающиеся, они уже от семьи отрываться не хотят, ну а с семьей, с детьми этого никто не предлагает. Вот такие вопросы у нас первоочередные.
Виходить, щоб вибити заслужене ставлення до себе, солдати мають самостійно об'єднуватися та організовувати власні спілки, асоціації чи організації. Одноголосно всі присутні проголосували за те, що за двотижневий термін всі ознайомлюються, вносять пропозиції та ініціюють саму реєстрацію Всеукраїнської асоціації учасників АТО на базі Житомирської організації. Вікторія Хлань, Леонід Предаченко, телеканал С К один.
У неділю мешканці центру Житомира організували пікет проти мафу у їхньому дворі. Кажуть, тут зелена зона і планувався дитячий майданчик. Замість нього у дворі з'явилась залізна конструкція під майбутній магазин. У ситуації розбирався Дмитро Клименко.
Привид А Т Б блукає містом. Новий хештег в інтернеті «Привид А Т Б». Активісти обурені нахабністю підприємців, які хочуть відкрити новий кіоск у сквері за кінотеатром «Україна».
Практически единственный скверик в центре города, который остался, и он э, практически, можно сказать, был не тронут. Здесь ходили мамы с детьми, гуляли.
Мы здесь постоянно гуляем, мы живем вот в этом доме. Здесь куча детей, куча соседей, и все гуляют здесь с детьми, и это никому не нравится, поэтому и пришли все сюда сегодня.
Ну, тут кусти росли, дерев'я були, а зараз що росте?
Люди вирішили не мовчати та зібрались на мітинг проти будівництва.
Цей МАФ з'явився буквально за декілька днів в цьому парку. Місцевим мешканцям це не сподобалось, і вони сьогодні зібрались на імпровізований мітинг. Але їх виявилось менше, ніж громадських активістів та представників політичних партій, які активно на цьому піаряться.
Серед активістів новообраний депутат міськради, який бідкається нахабністю підприємців.
вісімсот тимчасових споруд в місті, а прив'язка є тільки у ста п'ятдесяти. Ну це взагалі якісь, я не знаю, це злочини.
Захищати новий МАФ прийшов представник власника, який звинуватив активістів у продажності.
Да.
Что я делаю здесь?
Но вы же не жилец данного дома.
Люди попросили поддержать. Я как громадский активист пришел поддержать.
За деньги или что?
Артем, ты не до... ты можешь просто доиграться.
Артем Маліновський відкидає всі звинувачення та переконує нас у тому, що все по закону і акція проплачена.
Может, это какие-то даже политические деятели, может, это какие-то местные депутаты, а может, это какой-то предприниматель, который делает это все как заказуху.
Вже сьогодні активісти та мешканка одного з навколишніх будинків прийшли на засідання депутатської комісії у міськраді, аби змусити чиновників реагувати на волю громади.
Мы бы хотели вас попросить срочно. Там торчат гвозди, там валяются стройматериалы.
Там все строится без ограждения, там бегают наши дети.
Міський голова підтримав мешканців та обіцяв допомогти.
Сегодня решением вашей комиссии создаем комиссию, я подписываю распоряжение про создание, про создание комиссии, про проведение инвентаризации малых архитектурных форм.
Депутати теж обіцяли допомогти мешканцям прилеглих будинків, після чого наразились на критику Артема Маліновського.
Я не знаю, кто вы, но исходя из того ваших слов, я понимаю, что вы еще аматор в этом, и вы не знаете, да, полностью всю систему э, комплексной схемы.
Аматором виявився депутат двох скликань, бізнесмен Микола Янушевич.
Ми будемо зараз приймемо рекомендацію до виконкому, щоб скасувати рішення даного проблемного питання.
Головний архітектор міста Валерія Черкасова запевняє, що всі дії забудовника законні.
Самого заявителя не видим. К нам приходит через канцелярию или через Центр надання адмінпослуг заявка.
Активісти аргументи спростовують обвинуваченням у корупції. Прийшов відзняти стендап і мало не проколов собі ногу цією дошкою. Цей недобудований МАФ за два дні спричинив просто інформаційну бурю у Житомирі. Чи дасть вона результат, поки що невідомо. А от спокійного життя мешканцям цього мікрорайону уже не дасть. Дмитро Клименко, Леонід Передаченко, телеканал С К один.
Під Житомиром «Мерседес» на смерть збив велосипедиста та поїхав з місця події. А горе водія затримали. Наразі проти нього відкрите кримінальне провадження. Що сталося та чому так водій вчинив, розкаже Марина Каплун.
У Тетерівці загинув велосипедист. Чоловіку було тридцять п'ять років. До Д Т П причетний вантажний автомобіль «Мерседес-Бенц», керманич якого працює водієм на підприємстві і щодня розвозить товар.
На даному участку дороги сталося, сталося зіткнення, водій, з якої, водій з місця пригоди якого зник. Проведеними розшуковими заходами нам було, нами було встановлено, що до даного Д Т П причетний автомобіль марки Mercedes-Benz жовтого кольору, а саме грузовий. На даний момент автомобіль та керманич його затриманий. Автомобіль передано до Житомирського відділу, до Житомирського районного відділу поліції і на даний момент триває слідство.
Затриманий провини не заперечує. Водій відчув незвичну перешкоду під час руху, а потім навіть повернувся, аби подивитися, що потрапило під колеса. Побачивши на землі постраждалого, молодик розгубився. Каже, боявся запізнитися з товаром, а тому поїхав з місця Д Т П.
А не викликати міліцію.
Я злякався, по-перше. По-друге, це є. Злякався і мені треба було їхати хліб розвозити. Я взяв і поїхав в графік. У мене графік був.
Нині у рамках розпочатого за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України кримінального провадження триває з'ясування всіх обставин пригоди. Окремо керманич може бути притягнутий до кримінальної відповідальності за залишення постраждалого у Д Т П у небезпеці. Марина Каплун за матеріалами Головного управління Національної поліції у Житомирській області.
В ніч з суботи на неділю у Житомирі двадцятип'ятирічна жінка народила дитину та викинула її у смітник. Врятувала немовля сусідка, яка побачила на вулиці кров'яну стежку, яка й вивела її до контейнера, де кричала дитина. Наразі міліція з'ясовує усі обставини нічної події. Деталі у сюжеті Дмитра Клименка.
У неділю вночі це немовля мешканка будинку по вулиці Леваневського знайшла у смітнику.
Дитя ще було е, з плацентою. Забрали дитя, доставили до нас в відділення. Лікар приймав Морозко Максим Петрович, він зорієнтувався, все зробив, все як необхідно.
Разом із медиками на місце виїхали поліціянти, які вже наступного дня віднайшли горе породілля.
За словами жінки, ніхто не знав, що вона вагітна. Вона не хотіла цієї дитини, таким чином вирішила позбавитись її. На даний час за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження.
За замах на умисне вбивство жінці загрожує до п'яти років ув'язнення. Це не поодинокі випадки, лікарі говорять про тенденцію у Житомирі.
Мама прийшла зовсім молода, принесла дитину на приймальне відділення, говорить, я піду заберу свої речі і вернусь. Так і не вернулася, але дитина залишилася, була надана медична допомога.
Зрозуміти вчинок жінки ні лікарям, ні тим паче породіллям не під силу.
Да. Добре. Саме головне, що з дитиною все хорошо.
Дмитро підтримував дружину під час пологів.
Я зразу сказав, що буду присутнім на родах, якщо дозволить лікар. Лікар дозволив без ніяких питань. Я залишився підтримати жінку.
Сьогодні Ольга та Наталя вперше стали матусями. Жінку ж, яка кинула свою дитину, зрозуміти і не прагнуть.
Навіть тварина не залишить свою дитину.
Ти носиш під, якби під серцем дев'ять місяців, вона дитина б'ється, і тако взяти, викинуть, це, ну, я не знаю, як можна назвати навіть цю маму.
Задля збереження життя немовлят, від яких відмовляються, кожен пологовий будинок має вікно життя.
Ні до кого не треба приходити звертатися, відкрили вікно, поклали свою дитину і пішли. А далі що працює? Дитина знаходиться в теплі. Це вже є шанс на виживання.
Від суми і від тюрми, як то кажуть, не зарікайся. Якщо у вашому житті склалась така ситуація, що новонароджене чудо вам не в радість, не викидайте її на сміття. В кожному пологовому будинку є ось таке віконце, куди ви можете принести свою дитину і віддати її в надійні руки, де дитина отримає і тепло, і ласку. Дмитро Клименко, Леонід Продиченко, телеканал С К один.